Знаний український скульптор Олексій Леонов презентував виставку своїх робіт у Дубенському замку. Митець – автор понад двохсот персональних виставок. Його роботи знаходяться у більш ніж п'ятдесяти містах світу, зокрема в Чикаго, Нью-Йорку, Вашингтоні, Берліні та Копенгагені. Наразі у Дубенському замку представлені близько тридцяти скульптур та фотографій у виставці «Молитва за Україну».
Рівно два роки тому вона відкрилась в центральному шпиталі ем ве ес в Києві. Там рік вона простояла, а потім Житомир півроку і Бердичів півроку. І е, сьогодні вона відкривається в Дубно теж е, на півроку. Е, впевнений, що це, ця подія, ну, буде приємною, да, для відвідувачів цього надзвичайного заповідника.
Під час відкриття автор поділився досвідом створення скульптур та, зокрема, розповів про історію створення центрального образу Покрови Пресвятої Богородиці. Так, за розповіддю автора, цей образ він побачив двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Тоді митець перебував у Гостомелі і на власні очі бачив, як ворожі війська хотіли захопити аеродром.
Представлений оригінал, який потім збільшений був у пам'ятник. А спершу створена робота камерна «Чудо Покрови Пресвятої Богородиці», і перша, от бронзова, бронзовий відлив був подарований президенту. І він знаходиться в кабінеті президента. Вся виставка, вона складається з робіт і ранішніх, більше ще до війни взагалі, але вже тоді в моїй творчості багато було, ну, така насичена була тема апокаліпсису, Армагеддону, коли ми живемо в час перетворень, преображення. І це, цей час настав. І сьогодні воно все об'єднується, на жаль, трагічними подіями, але, на щастя, ми маємо силу їх вистояти.
Олексій Леонов – член Національної спілки художників України та має свій неповторний творчий стиль. Його роботи виконані в основному із бронзи та шамотної глини, матеріалу, що дозволяє зберегти особливості авторського ліплення та є теплішим за класичний мармур чи гіпс. І це не могли не відмітити відвідувачі.
Особисто мені сподобалась скульптура Жанни Дарк. От вона, як на мене, символізує свободу. Взагалі, як він уточнив, як на мене, от саме от митці, вони і дають поштовх для нашої свободи і для нашої сказати, можна так, незалежної України.
Ця розповідь, вона так захопила, адже це немов поєдналося це таке от містичне дещо разом з цим реальним. Ось і часто інколи в людей таке буває, що видіння, і вони часто, ну, так захоплюють.
Але не всі можуть якось показати на своїй творчості, а в нього прям вийшло.
Відвідувачі також могли поспілкуватися з автором та зробити світлини на пам'ять.
Я хочу подякувати Олексію за те, що він саме обрав таке місце і Господь приніс, привів його сюди. І впевнений, що вже не треба буде ті скульптури звідси забирати, хай би вони тут стояли, тому що їм буде тут комфортно їх посувати. Подумайте, це дуже стратегічне питання.
Я впевнений, що це як будь-який витвір мистецтва, кожен споглядач відчує і побачить в цих прекрасних творах все те, що у кожного в душі, хто над чим переживає і хто до чого прагне.
Виставка Олексія Леонова діятиме у Дубенському замку до травня дві тисячі двадцять шостого року, тож усі охочі ще можуть із нею ознайомитися. Під час заходу також вручили колективу заповідника грамоти та подяки до Дня працівників культури, яке в Україні відзначатимуть дев'ятого листопада.